Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечки зі спортивним міксом. Подивимося, що попадає. На столі у нас спортивні штани розмір два ікс ель, знизу на манжетах. Розмір М, фірма Hollister, знизу на манжетах. Наступні фірма Adidas. Розмір S, знизу на манжетах. Знизу на манжетах. Розмір L, L X L, знизу на манжетах, ще знизу на манжетах. Розмір L, фірма Primark, фірма Under Armour, розмір L, знизу на манжетах, ще знизу на манжетах, розмір L, фірма Disney, знизу на манжетах, розмір L, знизу на манжетах, фірма Primark, знизу на манжетах, ще Umbro, розмір М, М фірма Adidas, розмір чотири ікс ель, фірма Шлязингер, англійська Puma, Папая чотирнадцятий англійський розмір, Наса, розмір чотирнадцятий шістнадцятий англійський, Лакоста, ще розмір М, фірма Superdry, худі на замку, Маккінзі розмір L, М, ще розмір ікс ель, розмір М, фірма Superdry, ще Jack Wills розмір ікс ель, Фірма Nike, розмір S. Світшот на замку. Ще. Розмір L. Everlast. Світшот. Худі розмір ікс ель. Фірма Puma, розмір S. L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.